Можна.
Ні, ні, у нас е, зовсім по-іншому.
А там не було п'ятого взаді?
Ні, ні, не було.
На вокзалі.
Це певні пішов.
Якщо що, буду до аварії.
Маршрутка в'їхала в Електрон. Номер дев'яносто три тридцять шість. Так, затримка першого, третього, п'ятого маршрутів і одинадцятого по вині водія маршрутки, який в'їхав в новий трамвай «Електрон». Тягучка аж до центру.
Так, я йду, коротше, подивлюся.
Подивися, Пантора, щось іскрить мені. Добре подивись. На жаль, часто, коли аварія на рейсах, і всі маршрути під затримкою. Пасажири страдають. От бачите, тисяча шостий перший маршрут під затримкою, тисяча двадцять п'ятий перший маршрут під затримкою, одинадцять п'ятдесят два перший маршрут під затримкою.
Два білетика можна.